Южноукраїнськ славиться як затишне та зелене місто. Не дивно, бо тут ростуть близько десяти тисяч листвяних дерев, а ще більше вісімсот хвойних. Догляд за ними потребує уваги та сил, бо вік багатьох дерев сягає тридцяти-сорока років. Опікується ними комунальне підприємство «Служба комунального господарства». У період сплячки дерев з листопада до середини квітня проводиться їх обрізання та кронування.
Раніше робилися ці роботи, але не в такому обсязі, як попередній рік і сьогодні. Чому? Тому що, мабуть, не виділялися кошти і, може, не так старіли, не були ще застаріли дерева. Тому ми зробили обрізку повністю Незалежності, повністю набережні і працюємо по меру.
Роботи у комунальників дуже багато. Цими днями вони упорядковують зарослу територію біля магазину «Копійка», проріджують кущі, видаляють сухе гілля, формують крони дерев. Все це робиться з піклуванням про здоров'я рослин.
Коли ми вже, вже зробили всі ці заходи, то ми обробляємо зрізи дерев е, е, масляною фарбою чи оліфою. Е, Ну, це ми робимо тим деревам, які тяжко переносять е, зрізування. А якщо е, стосується кроно- кронації тополів чи береста, то цим деревам ми не робимо обробку, так як це, ці дерева дуже добре переносять е, кронацію, і якщо ми зріжемо одну гілку, то замість неї виросте п'ять.
Зрізане гілля вивозиться, але не на смітник, а на переробку. З нього виготовлятимуть паливні брикети. З моменту створення міста на його території висаджувались переважно тополі, дуби, горіхи, трохи хвої. Сьогодні перевага надається іншим видам дерев.
Ми вийшли вже на другий рівень насаджень. І сьогодні в нас виділені кошти по відділу екології, дуже там більше двохсот тисяч, і ми вже об'явили тендер, но дерева е, зовсім уже нові. Дерева там будуть унікальні, це буде е, слива, е, ну не звичайна слива яка, а дуже квітуча, дуже гарний колір е, листя такий е, бусковий. Дуже гарні будуть шаровидні клени із жовтим листям, із красним листям. Ми продовжуємо, насадження буде на Дружбі народів, потім піде по енергобудівників. Бажаємо, щоб побільше було квітучих дерев, і жителі можуть гуляти по місту і радіти цим зеленим насадженням.